Сьогодні розповім, як потрапити всередину, якщо двері раптово зачинилися. Це буває з кожним. Вийшли на хвилину і вже без ключа. Що робити? Є рішення. Почнемо з простого. Якщо зачинилися міжкімнатні двері, наприклад, ванна або спальня, спробуй подивитися на ручку. Є отвір, там зазвичай фіксатор. Візьми монету, викрутку або навіть ножик і прокрути механізм. Можна також використати шпильку. Тепер, якщо двері просто захлопнулись і ключа немає, спробуй стару добру пластикову картку, просунь її між дверима і коробкою там, де замок. Посувай картку вверх-вниз, поки не натиснеш на язичок. Так само працюють тонкі лінійки або навіть шпатель. А от якщо зачинені вхідні двері, а ключ залишився в замку, зовні ти вже не вставиш другий. Тут або запасний ключ, або виклик слюсаря. Якщо є інструменти, можна замінити циліндр замка, але це не для всіх. Якщо двері серйозні, металеві або броньовані, самостійно краще не лізти. Ризикуєш зламати замок, і потім буде дорого. Найкращий варіант – викликати фахівця. Не забувай про альтернативи. Можна потрапити через балкон, вікно, пожежні сходи, якщо це безпечно, або попросити сусідів, родичів, консьєржа. Якщо всередині діти, газ, вода, дзвони в аварійну службу. Отже, головне – не панікувати. У кожній ситуації є рішення. А якщо хочеш більше корисного, підписуйся, став лайк і пиши в коментарях, як тобі вдалося відкрити двері.